Я знову в Івано-Франківську, це ратуша, здається, сьогодні я знов туди не попаду вже багато. То що там? Пів на восьму. Думаю, що там все зачинено. Але надія є. І сподіваюсь, я туди потраплю. Фотозона для двох. Фотозона. Ось камера. Його, мабуть, можна розгортати, да? Ось так. Туди і фотографувати. Це Франківськ без світла, точніше без електрики. То всюди гуркочуть генератори. Це стометрівка, то фонтан, і десь там у мене зустріч з Жанною Скорик. Не знаю, хто вперше з нас прийде. Я вдивляюсь уважно. Щось я її не бачу. Ну нічого, значить я перший. Може вона десь тут? Ні. Зайду. Ти гарно виглядаєш.
Привіт! Я намагаюся.
Ти гарно виглядаєш. Ні, оце все один комплекс, так? Да?
Да?
А, я думав, що це різні.
Дуже крутий, я дуже
Угу. Франц. Це якийсь Франц, якийсь австрійський керівник
Ну да. Австро-угорський якийсь.
Австро-Угорської імперії.
А, тут воно має бути.
Зараз підемо шукати, да. Цеглини з літерами.